Доброго ранку, двадцять друге березня, день у нас середа. І мій ранок почався з того, що я свою ногу засунув у мокре взуття. Бо всю ніч йшов дощ, і якогось біса в той один ботинок попала вода. Коротше, буду його їхати сьогодні сушити. Це я заливаю вам відео, це яке вже без музики буде на початку. І де буде мене чути. Це я вчора щось начудив. От. І добре, що в мене є з іншої сторони взуття. Блін, воно теж мокре. Капець. Поняли? З двох сторін взуття. І обидва мокрі. Блін, а як з кабіни вийти? Так, ну що, погодка сьогодні, бачите, яка? Ну, не сама гірша, плюс шість, дощик. Єдине, за що я злий на дощик, що він мені намочив мої підкрадулі. Ну, взуття і праві, і ліві, і всі підряд, коротше. А та, ну, які стояли і з правої сторони, і з лівої на підножках. А так нічого, слава Богу. Добре, друзі, п'ятдесята дорога, вертаємося в той порт, звідки ми вчора стартували. Маємо ще до порту триста тридцять п'ять кілометрів. Очевидно, що по дорозі ще буде пауза в сорок п'ять хвилин. Газуємо. двадцять чотири тонни у нас дерево. Так що ми не дуже швидкі, динамічні. Їдемо потрошки. Так-то. Мені таксі видає, що там попереду буде ліпша погода. То може ми навіть сьогодні зможемо політати дрончиком. Бо поки йшов дощ і всяка така фігня, то не можна літати. От. Так і продовжуємо рух по п'ятдесятій дорозі. Через двадцять кілометрів, куди ми там з'їдемо, я вже не пам'ятаю. Коротше, їдемо вперед. Логічно, ні? А, згадав, тридцять друга дорога, ось, через вісім кілометрів п'ятдесята закінчиться, почнеться тридцять друга, і напрямок у нас Ветланда. Паром у нас на дев'яту вечора сьогодні, так що... <clears throat> Коротше, якщо паром не перенесуть, то у нас буде купа часу навіть прогулятися. Пішки кілометрів трошки находити. Це було б чудово. Ми ж нікуди ніколи не спішимо, правда? От. Погодка починає налагоджуватися, ще трошечки і десь от сонце продереться, продереться через ті хмари і скаже привіт. Бачите.
О, бачите, синє небо, синє небо з'явилося місцями. Я думаю, що буде там нижче кльова погодка. А через дев'ять кілометрів я заїду на підстоп. Я тепер не називаю слово туалет, а буду казати підстоп. От. Воно якось більш літературніше, ні? І поїдемо далі. Блін. Все нам скло заляпав. І поїдемо далі. Тут по тридцять другій дорозі є така от статуя. Ну як статуя? Не знаю, що це. Не знаю, що вона тут символізує взагалі. Мені вона чогось нагадує завжди е, мама, маму, яка чекає своїх дітей. І які по якихось причинах не вдома. Ось, чогось так, не знаю. Можливо, тому що я вже свою маму не бачив більше року. От. О. Залазимо через пасажирську дверку, бо ж сушимо наші підкрадулі. Чик. Чик. О. Все. Так вони швидше висохнуть. Щось назустріч рухається. Цікаво, не габарит чи що? А, ні, це працівники дорожньої служби. І так, сто дванадцять кілометрів лишається до порту. Але, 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 я не, ще не ставав на сорок п'ять хвилин паузу, тому що десь треба стати. Став на одному паркінгу, а там інтернет поганий. То вирішив там не стояти, їхати далі. Хе-хе. Отакі вони, сучасні далекобійники. Інтернет головніше, ніж паркувальне місце. Плюс десять, а, плюс вісім уже. Хмарно якесь, з проясненнями. Нормальна осінь. Так, ставимо на паузу сорок п'ять хвилин, <laughs> поки заливається відео в YouTube. То я думаю, можна достати цього малого хулігана і політати трошки, правда? О, ні, я його неправильно. Спочатку ці передні, спочатку лапки, потім задні лапки. І знімаємо з камери захисний чохол. Все. Він готовий до роботи. Пішли до лісу, бачите, який там краєвид у нас. Зараз щось назнімаємо. Мені цей момент подобається, дивіться, нажимаєш його, зараз вмикаєш живлення, і він починає по черзі. Тик-тик. І, а, і камеру ще рухає, бачите? Все, він готовий. Він готовий до взліту. Йдемо на вулицю.
От, щось ми політали, познімали. Пташка не змерзла? Ні? Ну, ладно. Посадка. Пушка. От цяцьки. Чим доросліша людина, тим дорожчі цяцьки. Я особисто люблю більше зупинятися ось в таких карманах вздовж дороги і біля лісу. Особливо, коли літо буде. Ну, тут уже зеленіше не стане, бо ліс хвойний, але мені тут більше якось, не знаю, душевно тут стояти, чим на тих паркінгах, де всі стоять. Можна навіть піти іноді в ліс погуляти. Дивіться, як тут гарно. Ва! Горобчики співають. Дуже прикольно під ногами відчувається цей зелений килим з моху. Чук-чук, він такий м'ягенький. Отак. Коротше, прикольно. Це один з плюсів нашої роботи. Все, йдемо до Ренушечки. Вже десь наша пауза скоро закінчується. І продовжуємо наш шлях далі. Лишайтеся з нами. Ну ось, відстояли ми таку паузу сорок п'ять хвилин, їдемо далі. Позаду нас там вон заливається відео. Е, цей, трошки з дрона нафоткав, назнімав. В наступному відео я обов'язково приклею це все, що я там спробував з ним робити. Дуже прикольно, мені дуже подобається, особливо фотографії, ви знаєте, ну, мені якось загалом фотографія, вона завжди була більше до душі, ніж відео. І фотографії він робить доволі прикольні. Ну, зацінити. Так що продовжуємо наш шлях. сто один кілометр лишився до порту. Паром у нас на дев'яту вечора. Якщо не поміняють, то буде супер. Чому супер? Можна буде ще прогулятися, походити, ножки розімняти. Ось так.
Коланко поїхало. Я, правда, не подивився хто, хіба що потім на відео подивлюся. Ось. Приємно зустріти автомобіль з нашого гаража. Ми тут їздимо як автобуси друг за другом. Хоча, ви знаєте, часом буває так, що одних людей ти регулярно зустрічаєш, чи на трасі, чи на базі, а інших ти можеш по півроку не бачити. Ну, дивно так. Попереду ремонт, пам'ятаєте, кабеля ложили? Хоча у нас перевага, але ті пацани, вони не встигнуть звідти виїхати, то ми по-любому мусимо пригальмувати, щоб не влупитися їм в лоба. Так, що там, бусик один зачесався. Ще Б М В, і ще за нею там щось таке їде. Ага, і ще легковушка. Все, пацани, тікайте. Красавці. Кабелісти ще копають. Вчора копали, сьогодні копають. Але бачите, тут не земля, камінці. Ще коланко їде.
Перевищуєте дозволену
Аби цей... Чи той чувак не подумав, що я йому моргаю, що виїжджай. Яка довго. Так, продовжуємо, фу, продовжуємо наш шлях. Ще сорок сім кілометрів до порту. І щось я дивлюся, відео повільно заливається, дуже повільно. Напевно, на ходу просто інтернет набагато гірший. Ну, мені так здається. Ну окей, розберемося. Ось нарешті ми добралися до порту.
Через сто сорок метрів.
Ой, вибачте, зіваю. Тут такий туман взявся і разом з туманом взявся і сон. Я би зараз поспав. Ну, ми... Ну, цей паром не наш, він відпливає раніше. Я ще зараз єдине, що логістику перепитаю, чи точно паром мій не буде змінений, чи він на вечір. І якщо вони дають добро, то їдемо в центр Karlskroни.
Перерахувати. Ви досягли Перерахувати.
Погуляємо, вип'ємо кави, розімнемося. І потім будемо щось далі робити. Знаєте, чого я вернувся в автомобіль? Бо я забув те, на що я зараз знімаю. Йдемо на прогулянку. Паром на вечір, без всяких змін, я логістику запитався. По дорозі викинемо сміття. Погнали.
Лишаємо нашу ластівку. Блін, забув посмикати за, за дверну ручку, чи зачинено. Лишаємо нашу ластівку. Зачинено. І пішли. Вже два з половиною кілометри позаду. Позаду. Ну що я вам скажу, тяжкувато. Ви знаєте, найлегше за все це нічого не робити і лежати на спальнику. Реально. Але результати від того не втішні. От я, грубо кажучи, два місяці ну, майже не ходив і відчуваю, що я не ходив. Відчуваю себе якимось старим дідом. Ну нічого, ми наздоженемо нашу форму і будемо ще в краще, ніж були. Бо в нас попереду знову на фірмі організовується маленьке змагання, я вам пізніше за нього розповім. В ньому буде приймати участь кілька людей, всі водії. Також будемо рухатися, хто більше там кроків находить і все таке. Але це пізніше, як буду знати більше деталей. А поки що йдемо. Погодка така собі, бачите, небо хмарне, то дощик цяпотить. Ну нічого, я вдягнув куртку, пуховичок, не змерзну. Зацініть, трикутничок дає жару. А, грім би їх побив цих трикутничків. Да, трикутничок. Так, план такий. Я вже скупився трошечки. Ну як, купив поїсти, купив електронний квиток на автобус. Йдемо на автобус. Назад уже поїдемо пішки. Тьфу, поїдемо автобусом. чотири, п'ять кілометрів пройшлись. Нормально. Зараз йдемо на автобус. Ей. А. Чувак забув, що я в автобусі є. І ще вон пасажири побігли. Якийсь запарений, коротше, водій автобуса. Що, коротше, приплив я до порту, приплив, приїхав я до порту. Зараз ховаюся в кабінку. Хочу поприбирати зверху там, в кабіні.
Все, Женька в доміку. Дощик іде, бачите? Я вімкнув пічечку, зараз якесь кіно запустимо, будемо дивитися. А я хочу поприбирати отам зверху на спальнику, попилососити, поскладати речі заново, бо мені здається, в мене там бардак. Мені так здається. Отже, треба з тим щось робити. Все, друзі, дякую за перегляд. Дякую, що були сьогодні з нами. Нагадаю, сьогодні у нас двадцять друге березня. День середа. Ось. На дев'ять вечора сьогодні у нас паром на Польщу. Ну, а далі вже буде включення, буде нова інформація. Все, тримайтеся. Мирного неба вам.